І вітаю всіх! Сьогодні з вами знову я. Сьогодні в нас е, закінчується п'яте грудня, починається е, вже не п'яте грудня, починається шосте грудня, і я хотів би зробити огляд своїх позицій, загалом сетапів по крипті, по фонді та по форексу. Також на завтра дуже важливий день буде, дуже важливі новини, це безробіття, нонфарм. І для Форекса вони будуть особливо важливі, ну і для крипти, в принципі, я думаю, дані будуть позитивні. Ну, ми про це поговоримо трошки згодом. Пропоную перейти до біткоїна. Я в телеграм-каналі, посилання в описі під даним відосом, я подавав сетап по біткоїну, по якому я заходив. Я тримаю зараз позицію в лонг по біткоїну, яку я брав, по суті, з цих значень, де ми зараз вже торгуємося. Тому зараз ми всі розберемо всі аргументи за і проти і так далі. Почнемо з того, що ми очікували на минулому нашому огляді. Ну, глобально бичка продовжується, як ми говорили ще багато оглядів назад, да, і біткоін вже торгується в районі ста тисяч доларів. Звідси на минулому огляді в нас був базовий сценарій, ми очікували, я тут ще подавав Т В Х в телезі, пробоя ста тисяч доларів. Після пробоя, пробой був точно істинний, я вважаю. Аргументів дуже багато, якихось е, лютих фіксацій я тут не бачив. У нас логічно, от якраз була ціль район ста чотирьох, там плюс-мінус, від якої очікувана пішла така корекція на ретест. На ретест от у нас була структура, піджимна класична структура, тобто, от як ми на минулому огляді думали, пішов отакий от трикутник е, дефолтний на піджим, відбувся пробій і пішов ретест наразі. Вот. Е, я вирішив відторгувати ще цей ретест, що я подавав себе в телеграм-каналі. Отже, як я вирішив відторгувати ретест? Е, тут був рівень кластера непоганого, я його взяв до уваги. Отут були проштовхуючі об'єми, і найбільші об'єми були, проходили отут, якраз вони йшли особ... ну, на пробій ста ка. І от оцей рівень я особливо врахував. Вот. Тому тут, ну, я прийняв рішення просто поділити це на три позиції з рівним відсотком, та як ціль, ймовірно, буде це район ста десяти тисяч, то, в принципі, ну, адекватно так, з рівним відсотком. Дві позиції в мене вже відлетіли по стопу, стопи ховав за ці кластера. Вот. Ну і там, в принципі, тригерів сильно не було, міг і не брати, ну вже не про це. Вот, наразі ми прийшли на ретест цього от рівня дев'яносто вісім шістсот, і в нас тут є непогана все-таки картина. Е, що тут є непоганого? В нас дуже величезна кількість бідів пройшла на лоях. Це дуже непоганий знак, отрималася якраз після цього гарна реакція. Отут був сформований в нас імбаланс, який тепер буде в нас слугувати локальною підтримкою. Тобто, е, можемо його виділити, в принципі. От, тобто, загалом в нас отака от локальна підтримка. Я тут взяв лонг, стоп кинув я за цей лой сюди на дев'яносто сім чотириста і буду очікувати розворотної формації і повернення за сто тисяч. І хочу цю позицію витримати до ста десяти тисяч. От, надіюсь, в мене це вдасться. В принципі, тригерів вже тут, в цій зоні, я бачу достатньо для того, щоб ми могли розвернутися все-таки. Вот, тому, ймовірний, можливо, ще тест цієї зони, і звідси би гарно побачити відкат. Тобто, про що я говорю? Можливо, щось отаке ще може бути. От, отакого характера розторговочка. Або якось відразу воно розторгується, я не знаю. Загалом взяв позицію по цим значенням, це от якраз третій мій вхід, отут десь я її взяв, десь на цих рівнях стоп в мене за цей лой. Тримаю або стоп, або тейк. Дуже дефолтно. От, далі ми, думаю, все-таки все спрацює відкатом до ста десяти ка. І там далі вже будемо дивитися, буде новий огляд і нові апдейти. От. Ну, біткоін, це дуже добре, що ми сто пробили, пробили, на мою думку, істину, це дуже чудово, це дуже гарно для ринку і гарно для альткоїнів в перспективі. Ми пройдемося по альткоїнам, поговоримо про них трохи згодом, а почнемо з ефіріума, про який ми говорили. Ефіріум в нас був, була отут структура, звідси вже дивилися плотно лонги, е, пішов отут діагональник, пробили жорстко його вверх, е, пробили зону продавця, про яку ми говорили, три п'ятсот десять, три п'ятсот на минулому огляді, і я казав, що з цієї зони дуже буде доречно дивитися лонгові позиції. Якраз гарний був ретест, гарно захистили і пішов далі рух. Зараз базова перша ціль – це чотири дев'яносто, цей хай, я думаю, він буде знесений е, дуже скоро. От. І загалом ефіріум прямує як не крути глобально. Ну, зараз я не бачу якихось рішень в плані лонгів цікавих по ефіру. От отут уже. Не бачу в пла-, по ефіру вже цікавих, от Т В Х от на минулому огляді. Далі актуально, перша ціль ось має бути чотири дев'яносто, і там дивитись по фандінгам, як буде і так далі. Бо фандінги трохи зараз кусаються, зараз такий час. От, е, далі.
Що в нас тут? В нас далі ціль глобальна А Т Х. Я думаю, ефір його, ну, легко поставить. Це я навіть не сумніваюсь, бабки в нього литись будуть. Зараз ми ефір до бітка подивимося. І далі ціль район семи-восьми тисяч доларів, думаю, теж буде закрита. Вот. Без якихось проблем сильних. Можливо, навіть, в принципі, капа відповідає тому цій можливості, але чекайте, давайте логарифмічну фібу накинемо. Можливо, навіть дев'ять ка десь буде. Ну, коротше, тобто цілі гарні, цілі гарні по ефіру також. От багато отут казали, що ефір мертвий в цій акумуляції. Я казав, що в цій акумуляції лютейші об'єми проходять, і отут треба закупатися. Я закупився. Хто зі мною закупився, тим дуже повезло. Хто не закупився, то я тим не заздрю, як то кажуть. Ну, не всім. Не всім дано заробити на ефірі. <laughs> Вот. Із позицій, що я тримаю ще Dogecoin. Локально був добирав. Чекаю прискорення тренду цього. Дуже запильний тренд. Я, ну як запильний? Логічно, що ми після такого пампу, от у нас була рекомендація відос закріплених на цьому каналі є. Звідси лонга, гарний лонг забрали. От, пішов такий запильний боковик. Я брав знизу баланс, у мене стоп вже в профіті. Я чекаю пробоя вверх, прискорення пробоя вверх. Е, свою позицію, ймовірно, я закрию по цілі нуль п'ятдесят дев'ять десь. Да? Е, але я думаю, ми побачимо скоро, дуже скоро. От біток, якщо зараз відкатує, то Dogecoin піде на А Т Х. Легендарно піде на А Т Х і, можливо, надалі до одного долара. Загалом до кінця цієї бички Dogecoin може досягнути відміток в два долара. Ну, в чотири, от не знаю, це лютейша капа має бути. Ну, але всяке може бути. Тобто, це може навіть не тільки один долар, але один долар це така ціль психологічна, легендарна, ще з минулої бички. Тіпи позалочувалися, бо ждали один долар і сиділи в лютейших мінусах. Тому один долар треба звернути увагу от після пробою. От. Загалом така картина виглядає мені непогано, Dogecoin також. Е, давайте глянемо ефіріум ще до бітка. По альті мій колега запише відос десь на днях і скине, там буде більше альти всякої, я прям всю альту дивитися не буду. Ефіріум до біткоїна очікувано зробив розворот, як ми очікували від пока оцього, цього накопичення. І все йде начебто по плану. Думаю, зараз трошки переливи підутихли. Логічно, бо трошки біток оце скакнув на сто ка, но вони продовжаться. Я певен, вони продовжаться, і ріст ефіріума до бітка продовжиться. Це плюсик до ефіра, до його А Т Х і до семи тисяч доларів. Домінація біткоїна.
Домінація біткоїна йде уверенно. Як ми, ми все-таки з вами були праві, коли виділили даний блок, і от на минулих оглядах очікували її зниження і початок альтсезона. Альтсезон починається. Він не в розпалі ще, але він вже починається. Тобто, ну, ми вже бачимо, як ел те цешка стріляє до ста тридцяти, типа, Arbitrum, Starknet навіть, дот, Кусама. В принципі, дуже, ну, мій портфель гарно росте, який ми набирали, особливо літом, тоді, коли з Японією херня була, коли біток по сорок вісім ка був. Це все дає вже свої плоди, і я думаю, домінація на цьому циклі має всі шанси знизитись в район сорока п'яти процентів. Тобто прям повного лютого альтсезона ми ще не бачили, і це питання, я думаю, часу. Дійсно. Дійсно, це питання часу. Тому чекаємо. Чекаємо альтсезону. Тобто, я думаю, ну, ми були трошки відкатили, да, коли біток, е, оце до ста ка скакнув. Зараз впали назад, коли біток впав. Е, я думаю, ну, прям сильно стрімкої ріста вже не буде. Може бути якийсь баланс, типа, от таке щось може бути, якщо зараз біток там на сто десять піде, там стане в запил. Може бути отака структура, типа. Ну, це нормально. Тобто тут нічого страшного нема, але сильно рости вона вже, думаю, не буде. Окей. Тобто по альті сказали, там за Arbitrum, Starknet, так далі. Я жду гарних цілей, високих дуже цілей. Е, єдине, на що нам треба буде звертати увагу, от Total. <laughs> Total. Е, от дивимося на Total. Він поки не дійшов. У мене така перша зона біфуркації, це район десь п'яти трильйонів. Це така перша зона, з якої, можливо, буде більша якась корекція е, на крипторинку. Вот. Ну, от прям хаї-хаї ринку, я думаю, будуть в районі сім тридцять п'ять тотала. Це так, чисто математично, минулого разу це було дуже чітко. А тотал це дуже капіталізована штука, то Fibonacci працює хорошо на ньому. Вот, тому є ще куди рости, от сім трильйонів, думаю, буде реально. Ну, якщо от ми йдемо сюди, то це будуть самі хаї ринку, і тоді от прям треба вийти буде з ринку. Вот. Ну, загалом по плану поки все чекаємо, значить, що біток іде назад за сто ка. Чекаємо цього. І чекаємо росту наших альтів далі. To the Moon продовжується, я думаю, до е, середини весни він реалізується повномірно і, і дуже гарно. Тобто, ну, що все якби таке, розгарчика набирає, да, ну ще, ну, не кінець, тільки не то, що початок, ну і не, ну, десь середина, можливо. Десь середина і іменно to the Moon, а про альтсезон я взагалі мовчу, там початок. Вот, е, далі.
Євро. Так, цю позицію ми були закрили по євро. Що в нас по євро є? Євро я утримую, я взяв нову позицію, про що писав в телеграм-каналі, брали її отут сьогодні. Іде гарний ріст, я жду пробоя жорсткого вверх і жорсткого польоту. Завтра на даних, думаю, євро буде летіти просто, я буду стрімити на твічі дуже сильно. Я вже казав на минулих оглядах, що я жду глобального розворота по євро, по фунту, ну і по долару вниз. По цим вверх, а потім вниз. Вот. І загалом очікування реалізується, що з макроекономічної точки зору, що з об'ємної точки зору, що з технічної точки зору, бо в нас є ложний вихід в рамках баланса. І наразі основне очікування – це похід вверх до ста тринадцяти і, можливо, глобально до ста двадцяти на хая двадцять першого року. Про це ми говорили на минулих оглядах. Ну, як мінімум, оці хая ми будемо зносити, думаю, сто дванадцять. І першу ціль цього лонга можна кинути спокійно і уверенно, десь на сто дев'ять. Ну і далі сто дванадцять, і далі дивіться собі, бо це трохи довго тримати. По фунту. Теж дуже ювелірно і гарно йдемо. Позиція утримується, позиція просувається. І далі перша ціль тут буде в нас район ста тридцяти. Вот, ста тридцяти одного точніше. Ну і далі там собі треба дивитися буде. Я думаю, що цей хай буде перебитий, і думаю, що це істинний розворот по фунту, і ми гарно дуже взяли точку входу. Завтра будуть гарні новини, Форекс буде гарно рухатись. Ну і в принципі для крипти фонди це, мабуть, будуть сприятливі новини по нонфарму, по безробіттю, які сприяють скорому імовірному кю і е, від еф ер ес і закінченню ка те. І це, в принципі, дуже добре. Ну, по індексам, по акціям, що сказати? Русельчик. Е, давайте видалю все. Багато об'єктів є. Русельчик у нас пішов в корекцію, звідси ми лонгували його. Зараз я отут взяв на оцьому от ретесті невеликий лонг, буквально з коротким стопом за цей лой. Ем, спробую, бо я був пробував його лонгувати тут, але відлетів в БУ от тут і от тут його взяв. Е, спробую відлонгувати, подивлюсь, чи мене виб'є чи ні, типа, бо стоп дуже короткий, бо тут, е, знаєте, з двох сторін палка. Тобто можемо тестити десь рівень там дві тисячі триста сімдесят плюс-мінус, да, може бути аж сюди ретест. Е, але вроді й дані завтра хороші, вроді тут теж непогана зона. Е, почекаємо, подивимося. От. Ну, глобально по Руселу я казав, я думаю, ми підемо на пробой далі.
Тобто, отут було, був ретест цієї структури, ми його забрали. Да, ми оновили максимум, але ми, бачите, отак неефективно знижуємося. Я думаю, що от в нас історія отака зараз. Іде зниження, і після нього лютий памп спершу на дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. От, там якісь запили. Ну, я думаю, Русельчик має всі шанси показати нам три тисячі. Це мілкокап США, і зараз час для нього якраз наступає. три тисячі на піку. От, тому будемо очікувати. Ну, там по ес ен пі-шки воно тянеться, NASDAQ тянеться. Е, визначала собі по ес ен пі ціль приблизно шість сто, шість сто дванадцять ми її забрали. От ми звідси лонгували, то гарний лонг вийшов. Поки попиляємо, може вище виростемо. От на шість сто п'ятдесят, я думаю, всі шанси є. Від шість сто може пильнемо, отак і далі відновимося і далі пильнемо. От, тобто дотягнемо. Нічого цікавого, ніяких сильно цікавих можливостей нема. Я сказав по крипторинку, в принципі, все, що хотів. Е, позиції свої описав, думки описав. Тепер почекаємо відпрацювання, апдейтів. Е, заходьте в телеграм-канал, щоб бути в курсі всього відразу, щоб все бачити. Завтра також будемо проводити стрім на даних. Я не, ну, я думаю, якщо я не просплю, можливо, таке станеться. Ну, я думаю, такого не станеться. Як ні, то після даних проведемо стрім. Пострімимо гарно. Ну і все буде файно, я думаю. Все буде дуже файно. От, дякую за те, що переглянули е, дане відео. Підписуйтесь на ютубчик, на телегу, там буде все в моменті, в деталях описуватися. І скоро вийде відео, де більше ми поговоримо про альткоїни, які ми утримуємо. Дякую всім, гарного вам вечора і успішних торгів.